Вітаю глядачів телеканалу «Нова Волинь». В ефірі передача «Lutskyj deputat». Сьогодні ми спілкуватимемося із депутатом Луцької міської ради Євгеном Євгеновичем Ткачуком.
Ткачук Євген Євгенович, обраний в мажоритарному окрузі, позафракційний, голова депутатської групи «Рідне місто», позапартійний, заступник голови постійної комісії міської ради з питань земельних відносин та земельного кадастру, директор приватного підприємства «Автоцентр Плюс».
Добрий вечір, Євгене Євгеновичу.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Сьогодні знову ваш черговий звіт перед виборцями, перед нашими телеглядачами. Трошки більше року, а можна сказати, швидше вже і два роки минає з попередньої нашої зустрічі, з, з того часу, коли ви звітували про перший рік вашої депутатської діяльності. І от минув певний час. Який він був для вас? Насичений подіями, чи такий інертний, чи все-таки доводилося більше працювати, ніж того самого першого року?
Добрий вечір ще раз всім. Ви знаєте, дуже насичений, я рахую, що був рік, дуже багато всього зроблено, дуже багато було заплановано. Можливо, не все вдалося так, як би хотілося, але працюємо, вирішуємо дуже багато проблем, які виникають в лучан і взагалі в нашому місті. Ну, про невеличкий такий звіт, ви знаєте, моя ще предвиборна програма була не дуже такою великою, всього було основних п'ять пунктів.
Вдалося їх всі виконати, так зразу скажемо, ні ще.
Ну, ви знаєте, не зовсім всі виконані, але багато що зроблено, можливо, навіть по пунктам можна сказати. От в цьому, цей рік був дуже насичений по виконанню, скажімо, програми, ту, що я запланував собі і виконати для мікрорайону, з якого я обирався, це мікрорайон Де Пе Зе. Ви знаєте, ну, багато зроблено. Можу сказати, що дуже гарно зроблений двір біля будинків Грабовського сім, сім А, дев'ять, також Шота Руставелі десять. Повністю відновлене асфальтове покриття, відновлені пішохідні доріжки, встановлений новий дитячий майданчик, відремонтований майданчик той, що був. Люди задоволені, дякували. Також в цьому році встановлено, в мене в програмі так і написано, встановлено спорудження критих зупинок на вулиці Дружби народів Бенделіані. Ви знаєте, в цьому році встановлено вже три зупинки критих, дві зупинки в мене на окрузі ну, межує зі мною округ номер три, Микола Яручик, який ми разом дуже багато робимо спільних справ. Ми об'єдналися і працюємо на двох округах. Наприклад, зупинки мали встановлюватись, але не було покриття бруківки, не підходили під ці зупинки. Ми за свої кошти це зробили, і люди задоволені, нам дякують.
А скажіть, доводиться більше робити за свої кошти, чи все-таки вдається на ці речі все-таки міський бюджет якось залучати, міські гроші витрачати?
Ну, ви знаєте, якщо там невеличка сума і можна вирішити це питання, і воно терміново, наприклад, як вкладання бруківки потрібно було, ми стараємося виділяти свої кошти, своїх, скажімо так, свої бюджетні кошти, не бюджетні, а свої кошти. А з бюджету, якщо дуже великі вже суми, то ми обов'язково звертаємося на, оформляємо запити депутатські або звернення. Дякуючи всім депутатам, всі звернення і запити, які я давав, озвучував, всі були підтримані. Якщо великі кошти закладаються на наступний рік до бюджету міста, ну, стараємося виконувати.
Взагалі, от ви назвали там і зупинки, назвали майданчики, вони були просто в занедбаному стані, так? Їх давно не ремонтували, і люди звернулись до вас, щоб все-таки мати якийсь цивілізований вигляд, той будинок та майданчик, той, ті качельки, там, гойдалки, все оце, так?
Так, безперечно, ви знаєте, мій мобільний телефон <clears throat> ще є і на листівках.
Він не змінився від часу за три роки?
Я, він не змінився, він функціонує, до мене звертається.
Ви не заховалися від ваших виборців за інший телефон?
Ні, ні, ні в якому разі, тим більше я проживаю в цьому районі. Е, дуже багато звернень різноманітних, і ми стараємося максимум виконати те, що нас просять люди. Просять відновити, наприклад, старий майданчик. Ми стараємося навіть з Миколою Олександровичем за свої кошти бистренько вирішити це питання. Хочу також подякувати, до нас неодноразово і підписи збирали мешканці з будинків, наприклад, Бенделяні один А, Дружби народів один А, Бенделяні три, п'ять, що в них немає дитячого майданчика. Ми неодноразово зверталися і дякую Миколі Ярославовичу на рахунок встановлення гарного дитячого майданчика. До цієї гарної справи долучився Приватбанк, і в цьому році красивий, якісний дитячий майданчик був встановлений. Люди дякують, ну, насамперед і малеча дуже задоволена.
Ви буваєте на відкритті таких майданчиків, так?
Обов'язково.
От, люди знають, що це ваша там частка є і коштів, і, і розуму, і серця, і душі, бо ж для того, щоб це організувати, це ж треба пройнятися цим треба, правда?
Да, ви знаєте, практично кожен вечір проїжджаю по своєму окрузі, дивлюсь, чи там чи ліхтар працює, чи чогось, не, не, не дай Бог, не зламана якась е, е, дитяча, скажімо, качелька, але, слава Богу, і люди з розумінням ставляться, підтримують порядок. І,
Ну, це, власне, дуже важливо, тому що депутат сам усього і вирішити не може, і побачити, власне, того не може. Якщо люди будуть господарями в своєму подвір'ї, то воно і буде лад.
ну, у нас, е, знову ж таки, з Миколою Ручком працює така програма. Ми п'ятдесят на п'ятдесят. Наприклад, навесні в тринадцятому садочку ми будемо встановлювати дитячий майданчик. п'ятдесят відсотків оплачуємо ми власних коштів, п'ятдесят відсотків батьки, які приводять діток в дитячий садочок. І цей майданчик буде встановлений. І, ну, ми рахуємо, що все-таки, коли люди долучаються також фінансово, вони будуть оберігати ті речі, які, на які витратились кошти, і приємно зробити такі справи.
Бюджетних коштів там е, вже не вистачає. Бюджет такий, що не розтягнеш, як то ковдру, так, усі куточки міста.
Ну да, ви знаєте, якби був бюджет такий, наприклад, як в місті Люблін, для інфраструктури виділяється мільярд євро на рік. У нас, на жаль, таких коштів немає. Але ви знаєте, треба, скажімо, вирішувати питання тими коштами, які є. Є якісь питання, можна звернутися до спонсорів, можна звернутися до людей, які небайдужі, які можуть допомогти в цьому питанні. Ми багато до чого долучаємось і, в принципі, ну, можна подивитись, я дуже задоволений, в цьому році дуже багато зроблено в нашому мікрорайоні. Також було повністю асфальтування біля будинка дворової території Дружби народів три заплановано. Ну, я думаю, що в дві тисячі чотирнадцятому році обов'язково заасфальтуються дворові території будинків Дружби народів п'ять сім. І також зараз виникає велика проблема, потрібно заасфальтувати пішохідні доріжки перед гуртожитками Дружби народів два, чотири, чотири А, шість, шість А. Там, на жаль, паркуються е, власники автомобілів, е, дорога має неналежний вигляд. Е, ми з Миколою Ярославовичем вже неодноразово там зустрічались. Е, я думаю, що все-таки вирішиться питання вкладання бруківки і зроблення паркувальних місць для цих автомобілів.
А ви зауважили, що під час попереднього, попередньої нашої зустрічі і вашого звіту більше говорили про такі масштабні дороги десь, і навіть у вашому мікрорайоні. Тепер ви говорите про дворові майданчики, про дворові дороги між будинками. Це вже означає, що нарешті тоді говорили, що колись ми дійдемо і до дворів. От нарешті дійшли, так?
Так, ви знаєте, я вдячний, це неодноразові наші запити, що центральна дорога все-таки в моєму окрузі зроблена. Тепер, як ви кажете, дійшла черга до дворових територій. От в цьому році вже заасфальтовано два двори, два двори. На чотирнадцятий рік я вже давав, і мені що подобається, ви знаєте, мешканці мікрорайону звертаються до мене, збирають підписи, ми з ними спілкуємося, і я це озвучую на запитах, депутати підтримують, і в чотирнадцятому році, п'ятнадцятому, я думаю, максимум буде заасфальтовано цих дворових територій.
А які можливості о, звертатися до вас? Ви приймаєте десь, вони знають, що ви в певний час приймаєте, чи просто йдете до своєї хати, до свого будинку, і вони вас по дорозі оце зустрічають?
Ви знаєте, різні моменти. Навіть на риночку до мене підходять нашому Депезовському. Я живу в цьому мікрорайоні, звертаються так, як ви говорите.
Угу.
Мій телефон мобільний не міняється, також телефонують в мобільному телефоні, його можна без проблем взяти в міській раді, в інтернеті все є. Е, Приходять також в мою приймальню, це Мамсурова сорок дев'ять, е, звертаються, нема проблем, спілкуємося. Якщо, наприклад, м, є телефонний дзвінок і якась невеличка проблема, я можу її вирішити в телефонному режимі.
Мгм.
У мене є всі телефони всіх, скажімо так, чиновників, е, які можуть вирішити те чи інше питання. Стараюсь, е, ну, не через запити, а напряму пе- зателефонувати, якщо щось, наприклад, невеличке, воно вирішується зразу.
Мгм.
Якщо треба затратити для цього вели- більші кошти, ну, все рівно треба оформляти через запит, е, щоб підтримали депутати, і тоді вирішуємо це питання.
А за два роки досвід е, спілкування з чиновниками вже набули, так? Уже вони десь вас більше знають, ви їх знаєте, і ви знаєте до них підходи, і вам вирішувати це легше стало? Чи навпаки, от через те, що завжди от всі ваші колеги тут кажуть, що ну нема грошей. Оце діло в грошах, оцих впирається і все, і хоч би якби там чиновник ішов, не йшов на зустріч, але діло в грошах і все не можемо вирішити. Ви знаходите е, порозуміння тут в міській раді?
Ну, треба завжди знаходити підхід до людей. Ви знаєте, більшість цих все-таки чиновників я знав до депутатства в силу своєї професійної діяльності.
Угу.
Але, ви знаєте, гірше чи краще, ну, мені важко судити. Я завжди з людьми спілкувався, в мене були до того їхні мобільні телефони, ми спілкуємося. Ну, йдуть на зустріч, я вам скажу чесно, не, не виникало ніяких проблем чи з начальниками ЖЕКа, чи там з комунальними якимись підприємствами. Завжди стараємося знайти консенсус. Я розумію, що якщо я попрошу зробити все, це тако, ну, це нереально, треба робити, просити речі такі, які можна зробити. Ну, і вони,
А щодо колег, тут вам як легше, складніше? Вони вас, ви, поки що ви сказали, що все, що ви подавали, все підтримувалося колегами. Значить, ви особливо там чогось такого не подавали, чи навпаки вони знали, що там дійсно треба підтримати?
ну, в основному мої запити йдуть на рахунок життєдіяльності міста, в основному, скажімо так, мого мікрорайону. Ну, я думаю, всі депутати з задоволенням підтримують такі, скажімо, вирішення таких проблем. Ну, не виникало, якщо депутати підтримують мої всі запити, у мене з цим проблем немає, слава Богу.
Угу.
Працюємо.
Знайшли, значить, спільну мову із колегами.
Спільну мову, так.
Так. Про комісію. Ви у земельній комісії. От займаєтеся все-таки не землею, як кажуть, в щоденному, в щоденній роботі, і в депутатській більше ви там доріжками, асфальтом, <laughs> дахами, можливо, а в комісії із земельних питань. Я розумію, що ваші колеги теж говорили про це, що ну, десь там квота якась там, то, то перекинули з одної комісії в іншу комісію чомусь. Ось, вас перекидали, чи ви от таки добровільно пішли в ту земельну? Бо якщо ми простежимо за сесіями, то земельні питання якось вони завжди були наприкінці, хоч зараз тенденція, здається, змінилася, і їх дуже багато.
Ну, ви знаєте, я ще на тій передачі казав, я спочатку мав працювати в цій комісії, але так були більш політичні рішення, скажімо, від партії «Батьківщини». Запропонували мені в комісії Ж К Х, я там відпрацював, я також задоволений. Тут стала така ситуація, що помінялось, мені знов запропонували працювати в цій комісії, в якій я спочатку мав працювати, я в ній на сьогоднішній день працюю. Ви знаєте, це одна із моїх ініціатив була, щоб все-таки земельні питання розглядати першими. Самі перші питання розглядати життєдіяльності міста, а далі, щоб були земельні питання. Це все-таки більшість цих питань на сесії, ну, порядка сто двадцять — сто п'ятдесят питань на одну сесію. І ви знаєте, все-таки сто двадцять цих питань – це земельні питання, в яких, скажімо так, наші мешканці, наші лучани звертаються з проханням оформити належну документацію під своїми власними будинками, під дачними масивами, там, під гаражами, ну і так далі, і так далі. І я рахую, що все-таки нас люди вибирали, і ми повинні виконувати цю роботу. І якщо ці питання проходять першими, це дуже добре, і люди задоволені.
Вистачає ще енергії в депутатів їх детальніше розглянути.
Да.
Чи все-таки працює добре комісія і на сесії вони приймаються, ну, не пакетом, але так якось швиденько?
Ви знаєте, я також, мабуть, один із ініціаторів, що все-таки пакетом голосувалися, якщо, наприклад, з тридцяти питань вони йдуть практично всі одинакові для збору документації того чи іншого об'єкта власного, то ми даємо дозвіл, нема проблем, можна дати. Ну, є, виникають у колег якісь питання, нема питань. Ми завжди запрошуємо всі члени комісії, запрошуємо е, любого депутата, любого мешканця Луцька прибути, в нас все відкрито. Присутніми на комісії, ми розглядаємо всі питання на комісії. Я рахую, що все-таки на комісії більш треба плідно попрацювати, щоб на сесії не займати час, а все-таки дійсно вирішувати проблеми лучан, які для нас для цього вибирали.
Так, ну, проблема лучан і взагалі депутатів в першу чергу, та й міськвиконкому – це бюджет наступного року. Ми вже про нього починаємо говорити інтенсивно, бо хочеться, щоб він був кращий, ніж нинішнього року, щоб більше можна було використати коштів і на ті ж дворові асфальти, і на майданчики дитячі. То отже, як вам бачиться той бюджет? Якщо можна, давайте трошечки по, може не пофантазуємо, але все-таки десь з реальних можливостей от нинішнього року, що можемо чекати наступного?
Ну, ви знаєте, дуже було б добре, звісно, якби бюджет у нас був набагато більший, більше, більші можливості можна було багато вирішити, знову ж таки, життєдіяльності нашого міста. На сьогоднішній день ідуть і комісії, ідуть переговори на рахунок бюджету дві тисячі чотирнадцятий рік. Я думаю, бюджет буде прийнятий. Максимально, що ми можемо зробити, ми обов'язково зробимо. Тим більше, я рахую, що все-таки в міській раді зібралась гарна команда, люди, депутати, більшість питань життєдіяльності міста підтримують практично одноголосно. Ну, Будемо надіятися, що бюджет не підведе нас.
Цифра має бути вища, більша.
Я думаю, що так.
Де можна взяти оті додаткові кошти, як ви бачите, в місті? Від чого може бути ще наповненість бюджету?
Ви знаєте, я і в тому році говорив, мені дуже подобається, наприклад, працювати в команді з Миколою Ярославовичем, тому що він, скажімо так, знаходить співпрацю з великим бізнесом. Це немаловажно, я рахую, у нас місто невеличке, і якщо заходять кошти серйозних бізнесменів, серйозних меценатів, які готові вкладати кошти в наше місто, щоб воно розвивалось, це одна, одна із головніших, все-таки, я рахую, додаткових надходжень. Ну, також будемо надіятися, що і, скажімо, наші столичні держава теж допоможе нам в вирішенні всіх багатьох питань.
Держава теж. Скажіть, будь ласка, от ми вже напередодні зими, ви були у кількох таких днях депутата в рейдах, де ходили депутати, дивилися, чи ми готові, чи місто готове до зими. По-перше, як вам, як ви ставитесь до таких днів депутата? Це добре, коли прийти, подивитися і дізнатися справді, що необхідно. А по-друге, справді місто готове вже до зими, чи ми можемо мати десь подібні ситуації, як минулого року, де дуже жалілися лучани на сніги,
Ну, ви знаєте, <clears throat> минулий рік декілька десятків років не було такої зими, ну, так склалося, що це попало нам. Ну, рахую, нічого страшного вже такого не, не виникало, все-таки комунальні служби працювали, як могли, ну, вирішували ці питання лучан. В цьому році, так дійсно, День депутата був, ми виїжджали в, перше це на спецкомунтранс. Техніка на сто відсотків в них готова. Єдине, вони просять купити, виділити кошти на купівлю ще одного грейдера. Я думаю, у дві тисячі чотирнадцятому році ми обов'язково закладемо ці кошти. Повністю готова ця піщано-соляна суміш, вже практично вся її довезена, що вистачить на, на всю зиму. Також ми були на котельні, яка знаходиться на вулиці Мамсурова. Вона теж, теж сто відсотків, вона вже запущена до експлуатації, яка, скажімо так, накриває і Де Пе Зе, і Сахарний мікрорайон повністю. Ну, рахую, такі дні обов'язково мають бути, тому що депутати мусять, на жаль, правда, мало депутатів в цьому році.
беруть участь в такому. А чому ви, як ви думаєте?
В цьому, ну, мені якось, можливо, зайнятість, можливо, десь щось не, не получалося.
Зайнятість особиста чи, чи не цікаво?
Ну, я вам скажу, ми, я своїми друзями, колегами-депутатами, ми всі були, нам сподобалось дуже, ми, скажімо так, продуктивно попрацювали цей день.
Угу. А як той будинок, на який ви виїжджали і дивилися, який там от стягують, ремонтують? Це у вашому окрузі?
Е, так, це будинок Даньшина два А, здає, Даньшина п'ятдесят, п'ятдесят два.
Ну, ви знаєте, цей будинок дійсно дуже велика проблема. Це не на моєму округу, але рядом це округ Миколи Яручика. Ми неодноразово виїжджали на цей будинок. Ви розумієте, ця проблема закладена не рік, не два назад. Це будинок збудований ще до дев'яностих років. На жаль, ті, хто будували його, ну, порушили все, що можна було порушити. Притягнути їх сьогодні до відповідальності неможливо, тому що їх вже немає цих фірм. Але є проблема лучан, її треба вирішувати. Дякую, було ви, ми дякували з Миколою Яручиком, було виділено біля мільйона гривень для, скажімо так, відновлення цього будинку. Вже на сьогоднішній день дуже багато робіт зроблено. Також ми з Миколою і з мешканцями цього двора зроблений дитячий майданчик п'ятдесят на п'ятдесят, оце я ж казав, програма працює, зроблені вже під'їзні дороги. Ну, надіємося, якщо не вистачить коштів повністю відновити те, що там потрібно зробити, це була і кошторисна документація, і, скажімо так, весь будинок, ну, металевий, ну, каркас зроблений.
Каркас такий зроблений. Угу.
Є великі незручності для самих мешканців, ну, потрібно трошки потерпіти. Якщо вдруг, ще раз повторюю, не вистачить коштів, ми обов'язково в дві тисячі чотирнадцятому році будемо просити через запити закладати ще кошти на ремонт цього будинку.
Ну, принаймні, ви можете виборцям і жителям того будинку сказати, що будинок живе, в ньому люди є, і він принаймні стоятиме цю зиму.
Ну, будемо надіятися, будівельники нас запевнили, що все буде добре.
Кажуть будівельники, що все буде добре. Ви, мабуть, мабуть, ваш, як це сказати правильно, група «Рідне місто», мабуть, єдине, яке ще залишилося в міській раді, так? Бо було багато спочатку різних груп, куди входили депутати. Ось, а от «Рідне місто» таке стійке, і ви його очолюєте, і, здається, це підтримка міському голові, я так думаю, так? Воно б так було задумано спочатку, чи, чи я помиляюсь?
Так, була створена група «Рідне місто», підписана угода, ми підписали угоду з міським головою про співпрацю. Я рахую, що ми працюємо плідно. Ну, чому наша група залишилась? Ви знаєте, ну, я рахую, що в нас в нашу групу війшли всі особистості, ті депутати, які чогось досягнули гарних результатів в своєму ставленні до і людей, до, і в житті, і в бізнесі, і в роботі.
Багато вас?
У нас вісім чоловік, з мером нас дев'ять. Ну, і надіємося, що в цьому році ще буде поповнення в нашу групу.
Угу. Тобто,
Ми працюємо над цим питанням, щоб все-таки залучити ще депутатів активних, які готові працювати. Ви знаєте, мені дуже комфортно працювати в групі, мене люди розуміють, я розумію їх. Якщо виникають якісь питання, ми без, без всяких проблем сідаємо за стіл, вирішуємо, запрошуємо міського голову, спілкуємося разом. Якщо десь щось, наприклад, подобається чи не подобається, у нас завжди вільне голосування, ніхто нікого не заставляє, ми продуктивно.
а все-таки головні завдання, які ви ставите перед собою у рідному місті?
Ну, саме, саме головне – це вирішувати проблеми лучан. Звертаються до багатьох наших членів групи, виносяться ці питання на групу, ми їх ініціюємо через запити, ініціюємо на винесення на сесію, як в перелік питань включаємо і працюємо над цим питанням.
Угу. Можете собі в заслугу поставити от таку велику справу, яку ви зробили своєю групою, або зініціювали, принаймні, вона виконана, і ви з цим задоволені.
Ну, багато було, не можна так зразу сказати конкретно що, бо дуже багато і невеликих справ було зроблено. Ну, глобально я рахую, що це група була, що ми зверталися до міського голови, наприклад, для асфальтування дворових територій було допомога. Також ми з Миколою Ручком і з групою «Рідне місто» зверталися, от у нас є на Д П З сквер Дубки, кожен рік ми його обов'язково приби-, ну, наводимо порядок, ми фінансуємо е, топливо і, скажімо так, мішки для сміття, перчатки, організовуються люди і прибирання йде повністю цього скверу. Дуже багато звертаються люди, скажімо, до освітлення других територій. На Д П З практично всі ліхтарі в нас працюють, все працює. Ну, так глобально і стараємося вирішувати ці питання.
Так, з вашої розмови, от мені здається, що там дуже вам комфортно жити, і людям там на, в районі підшипникового заводу гарно живеться, так? От мають такого депутата, все ви робите для них, знаєте всіх їхні запити, вам дякують.
Так, дуже багато і телефонують, і дякують. <clears throat> Ви знаєте, люди вибрали і мусиш працювати, раз ти обіцяв, значить треба виконувати ці свої обіцянки.
Кажете, мусиш, а добре працювати от депутатом? Депутатом добре працювати?
Перший рік, чесно кажучи, було трошки не так просто, це все-таки новий якийсь в житті якийсь такий перехідний період. Але нічого, ви знаєте, вже пройшло три роки, вже втягнувся, як то кажуть, <laughs> працюєш. Ну, приємно, ви знаєте, саме приємно, коли ти щось звертаєшся до когось, вирішити те чи інше питання, і воно вирішується, люди дякують, це дуже приємно, і як ти йдеш по вулиці в своєму районі. Також ми от кожен рік обов'язково з Миколою Олександровичем вели, я вів, а він підтримав. Кожен рік ми на перше вересня виділяємо тисячу гривень премію учневі або учениці, яка гарно навчається і бере активну участь в житті, життєдіяльності своєї школи. Це в трьох школах: чотирнадцята, двадцята, двадцять четверта.
Це три тисячі, кожному по тисячі.
Да, це кожному. І також ми кожній школі на перше вересня даруємо чи оргтехніку. Ну, вони нам, ми питаємо, що їм на той період потрібно.
Найнеобхідніше.
Необхідніше, ми виділяємо свої особисті кошти і це вручаємо. Також у тринадцятому садочку Ми також фінансово допомогли, повністю поміняли вікна в спортзалі. Ну от працюємо, люди звертаються, працюємо.
Угу. Ну, я так розумію, щоб це все зробити, ви дуже часто вживаєте слово, що власні кошти, вам треба їх заробити. Ви працюєте ще ж, основна у вас бізнес, основна робота, де ви маєте заробити ті кошти. Бо як такого депутатського фонду у вас немає, ви не можете з депутатського фонду щось зробити. Обласні депутати мають, ну, депутати Верховної Ради мають, а от міські якось отак викручуються, як ви кажете, так?
Дійсно так, ви знаєте, в мене працює підприємство, якщо ви знаєте, «Автоцентр Плюс», там е, це більше сорока чоловік. Я рахую, що ми працюємо нормально, продуктивно, люди дякують.
Принаймні є прибуток, значить є з чого.
Да, є прибуток, я виділяю собі.
Є така графа у вашому, вашій робочій там програмі, щоб от виділити для дитячого садочка, виділити для школи. Закладаєте таке у ваш власний бюджет?
Це ми закладаємо обов'язково раз в рік, оце ж я говорив, школи ці премії і оргтехніку. А протягом року, ну, так не можна закладати, ви знаєте, звертається з одним, звертається з другим, що можемо виділити, наприклад, якісь свої кошти, ми стараємося виділяти, щоб, що можливо, і допомагаємо своїм виборцям.
А як ви думаєте, що робити тим депутатам, які не мають такої можливості? Як вони тут викручуються? Вони напишуть е, на папері, що треба для округу, подали і чекають відповіді, коли міська рада скаже, не можна, бо немає коштів.
Мабуть, так, ви знаєте, все-таки, ну, так Бог дав, що я можу собі це дозволити. Да, дійсно, є депутати, які цього дозволити не можуть, вони тільки можуть е, оперувати запитами, зверненнями і чекати відповіді. Ну, я якщо отримую відповідь, наприклад, що немає коштів, я даю повторно, я звертаюся, йду до міського голови, прошу, я <laughs> обов'язково, <laughs> да, да, є таке питання.
Тобто ви такий наполегливий і впертий депутат. <laughs> Ви мусите шукати. А от скажіть, будь ласка, а якщо, з чого стосуються ваші звернення найчастіше? Це саме по вашому округу? Чи якщо брати глобально в масштабах міста, в місті ви теж бачите ж проблеми, тож не тільки оце ваш маленький кусочок, <laughs> шматочок, і ви там ото все те робите, а глобальні проблеми міста, це ж треба теж думати над ними, тому що ну, місто є, рідне місто.
Так, безперечно, ну, все-таки, скажу чесно, більше я все-таки стараюсь працювати на своєму окрузі, але от е, останній мій запит був, е, до мене неодноразово звертались мешканці прилеглих будинків, які біля них е, збудовані супермаркети. Ви знаєте, в радянських часах, в радянських часах в дворових територіях були невеличкі астрономчики, невеличкі машини привозили товар. На сьогоднішній день вони вже перейшли в, е, в частний капітал, в частний бізнес, і ці магазинчики розрослись в супермаркети. На жаль, це дуже, скажімо так, негативно вплинуло на мешканців, які проживають в прилеглих будинках, що все-таки приїжджають великогабаритні автомобілі для вигрузки.
Дорога руйнується, так?
Да.
Ага.
І друге – це руйнація доріг. Я дав запит, і дякую депутатам, вони підтримали, що була або створена комісія, або з, скажімо, з, наших, з нашого департаменту були виділені люди, які б, Продемонстрували ці дороги і звернулись до власників цих супермаркетів на рахунок відновлення цих доріг за їхні кошти рекомендувати. Ну, ви знаєте, після цього запиту мені дуже було приємно, зателефонував один із власників супермаркетів. Ми з ним зустрілись, ми поспілкувались, і на сьогоднішній день, от я навіть вчора виїжджав, на завтра буде дорога біля одного супермаркета відновлена повністю в дворовій території.
Ну, що ж, Євген Євгенович, я бажаю, щоб у вас так вирішувалися всі ваші запити, які ви подаєте, і всі справи. А наразі наш час завершений, і я хочу сказати, що сьогодні у передачі «Луцький депутат» брав участь депутат Луцької міської ради Євген Євгенович Ткачук.
Дякую.
Усього доброго, до побачення.
Також до побачення. Хочу подякувати всім мешканцям міста Луцька і людям, які довірили мені представляти їхній округ. Я буду старатись максимум робити те, що я можу зробити. Зроблю більше, буде дуже добре. До побачення.
Дякую, і ми вам бажаємо в цьому успіху. Всього доброго, до побачення.
Все, дякую, до побачення.